Вітаю всіх, пане та панове. На огляді в нас ще один гібрид від української компанії Мнагор. Перша селекційна українська компанія, яка займається селекцією цукрових кукуруз і намагається пробитись на світовий ринок цукрових кукуруз. Вже є два огляди на кукурудзу даної компанії. Це український біколор та Бордо. Зараз буде огляд на ще одну дуже цікаву кукурудзу. Цікаву по кольору, цікаву по смаку. Чому саме таку послідовність? Ця кукурудза поєднує в собі і український біколор, і бордо. Це гібрид під назвою Вишиванка. Дуже цікаво було спостерігати за тим, як вона вегетує. Значить, от дивися, що ж там зі стиглістю? Відкриваєш, вона або моноколор білий, або моноколор жовтий, або просто біколор. Не цікаво було. Але згодом, чим далі, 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 далі вона росте, зауважу, навколо неї немає біколорів, українського біколора, і навколо неї немає бордо. Це щоб не думати те, що вона запилилась, припустимо, в період цвітіння запилилась від бордо, і тому колір взяла фіолетовий. Ні, це суто особливість даного гібриду. Тому і от поступово при достиганні кукуруза починає набирати кольорів від білого кольору, відтінок фіолетовий, фіолетовий і темно-фіолетовий, жовта, і вона набирає жовто-фіолетового кольору, і таким образом виходить вся гамма оцього жовто-фіолетового кольору. І, відповідно, сама фіолетова насінина, вона також проявляється всією гамою кольорів фіолетового. І такий вигляд в неї виходить, як у вишиванки. Відповідна і назва вишиванка. Значить, Знову ж таки, був удар на те, щоб людей ознайомити з даною кукурудзою. Це триколор. Ох і, блін, <clears throat> погано. Трьохкольорова кукурудза. Тому даже ні, мультикольорова. Оце буде краще. Вона мультикольорова, оскільки всі гами фіолетового кольору в ній є. І саме при достиганні вона набирає всю цю кольорову гамму. Тому зараз будемо трошки її ламати і дегустувати відповідно. І те саме. Було проведено декілька виборок, тому вже прийдеться вибирати. Так, ну давайте раз. Дуже сподобалась ця кукуруза совці. Прямо я вам скажу, дуже сподобалась. Інша менше сподобалась. Не знаю, може, це щось і значить, що вона так сподобалась. Може, такий період вегетації був, що вона, я скажу, один покупець прямо був такий, що одного разу ми йому дали на дегустацію її, і після цього він приходить на ринок, а є вишиванка, а є вишиванка. Тобто, ну, сподобалась людині дана кукуруза. Ну, давайте ще цей качанчик зірвемо, і буде достатньо. Крупна зернина, відмічаю. Чуть-чуть заблудився. Крупна насінина доволі таки. Люди її, в принципі, хто куштував, беруть охоче, беруть на презенти. І відгуки про неї, ну, дуже інтересні, цікаві, гарні. Ну, як кажуть, гарна, солодка кукурудза. І ще один качанчик. Знову ж таки, умови вирощування. Період вегетації співпав з усіма приморозками, що можна було. Чому я її так, не знаю. Тобто провів я її випробування, не те, що це, ну, я жодній кукурудзі, яка в мене є на випробуваннях, не проводив <laughs> такий, не знаю чомусь жорстко, але вона витримала. Видно, українська кукурудза. На складні умови, а вона росте, вона дає результат. 20 сантиметрів качан.
Українська, одним словом, українська. Совка її лупила. 20. Знаєте, от бере як гордість, що в надскладних умовах, але вона намагається конкурувати, навіть 21, конкурувати з усіма іншими. Аж, знаєте, так. Видно, що українець взяв в руки вишиванку. Ароматно. До речі, ще не одну кукурудзу не нюхав. Так. Отакий качанчик у нас. Давайте. Давайте ще одну проміряємо. Я думаю, тут теж буде 20. В принципі. Да, також 20. Совка полюбила, ми бачимо. Це всю кукурузу полюбила совка. Так, яку ж беремо? Хочеш не хочеш, а треба ламати. Давайте. Ні, це, скажуть, не об'єктивно, сильно длинний взяв. Давайте візьмемо такий качанчик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 42. Ну, вона тоненька, я вам скажу. Вона тоненька. Може, це в мене так, але вона тоненька. Но зерно крупне. Крупне зерно. Дуже цікаве. Давайте від жопки. Ну, 4 сантиметра. 4 сантиметри, я так дивлюсь по діаметру, вона десь в тих краях. Давайте ще один. 4, 4 з половиною. Да, теж 4. Ну, я ж кажу, надскладні умови були. І ми вистояли. Дійсно видно, що українська кукуруза. Так, давайте. 1 сантиметр висота.
Блін. В принципі, поціновувачам жовтих моноколорів вона зайде. Досить гарні цукри. На жаль, я ще не придбав бриксометру в планах, тому не можу показати брикси. Досить гарна цукрова кукурудза, гарні смаки, наближені до жовтих моноколорів. Ну, от якось, да, цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Кукуруза. Мабуть, тепер я знаю, чого брав один покупець поставив постійно. Немає, звісно, засіхань на там щось величне. Єдине, що вона, <laughs> і це великий плюс, те, що вона має розфарбування вишиванки. Для кожного українця це, будемо казати, <coughs> вибачте, <coughs> будемо казати так, знакова кукурудза. Ех. Компанії Мнагор ще раз. В кожному огляді. Я це відмічаю. Компанії Мнагор, Михаїлу Нагорняку та його співробітникам дуже дякую за працю в таких нескладних умов, надскладних умовах. Ви намагаєтесь зробити так, щоб Україну взнали на світовому ринку із таких цікавих гібридів. Досить достойні результати. Можна сказати, що будуть дійсно при незначних доробках будуть дійсно гарні конкуренти на світовому ринку солодких кукуруз для провідних компаній світу. Тим паче, що з такими стресами ми отримали, в принципі, добрий результат. Михайлу Нагорняку та співробітникам компанії много літа. Нам всім мирного неба, гарних врожаїв та дебелих спин.